Привіт, друзі! У нас Jeep Patriot, 14 рік. Людина була впевнена, що в неї коробка автомат. І це вже другий чи третій клієнт такий, котрий думає, що в нього автомат, а приїжджає і з'ясовується, що варіатор. Тому я хотів відкрити вам секрет, як оприділитись вам точно, яка у вас коробка, як виглядає варіатор. Варіатор у нас виглядає, по-перше, в нього піддон є, а в шестиступки автомата піддону, можна так сказати, немає, кришка пластикова спереді. І у варіатора є ось така задня кришка, на котрій є три болти. Ось я фонариком зараз піднесу. Ось один, другий і третій. Якщо ви бачите такої форми кришку з круглим таким виступом і трьома болтами, то це однозначно варіатор, тому що ці три болта кріплять конус, по якому ремінь бігає, цепок, так сказати. Тому це однозначно варіатор GF011. І зараз ми будемо міняти оливу не в автоматі, а в варіаторі. Хоча ось на автомат вже була заготовлена олива. Але так як ми займаємося Нісанами, то у Нісанів теж такі коробки стоять ідентичні, ідентична олива, прокладки, фільтра, тому витратні матеріали у нас є. Зараз тільки ціна трішки зміниться і будемо міняти оливу. І це вже другий джип, у якого відсутній фільтр. От тут от його просто вкрали. Не фільтр, а щуп. Тобто ось є під щуп трубка, але самого щупа немає. Десь він при ДТП згубився, і машина їздила з діркою, пилюку через щуп хватала. Ми якийсь треба буде щуп сюди придумати, якусь заглушку. От, а будемо зараз дивитися рівень приблизно от по цій боковій пробці виставляти. Зараз на заведеному двигуні відкрутимо, побачимо, скільки витече. У Нісана приблизно ця пробка відповідає рівню, але за що того, що коробка встановлена не на Нісані, а на іншому автомобілі, вона може бути під іншим кутом, тому треба уточняти, скільки тут оливи. По-перше, зілємо її в якусь посудину. По-друге, коли будемо зливати, заміряємо, скільки на паркінгу зілється через цю пробку і стільки ж потім і зальємо. Открили пробочку на паркінгу. І в принципі тут досить, досить такий напор непоганий, тому Тому можливо, що у джипа більше, або під іншим кутом коробка стоїть, або тут, можливо, й перелитий був рівень. Але щупа у нас, на жаль, немає. Якщо й перельєм на якусь півлітру, то нічого з ним не станеться. У всякому випадку у цього варіатора не було ніяких сальників потікших, нічого. Все він нормально працював. І злилось десь, можливо, навіть більше літра. Може, навіть півтора. Тому зальємо по пробку, а потім ще зверху через щуп зальємо, так виміряємо, скільки тут злилося. І зальємо стільки ж. Ну, це точно мало не буде. Можливо, навіть буде перелив якийсь, кажу, там літр, пів літра. Але для коробки нічого страшного, пів літра не зроблять. Через те, що не було щупа, то в трубці, там де повинен бути щуп, зараз я сфокусуюся, повно бруду. От дивіться, скільки там. От бачите, трубка, в котрій був повинен щуп бути. І там купа бруду. Я думаю, що ми коли знімемо піддон, то потрібно буде повітрям в інший бік, там відкриється отвір, видмухати цей бруд і потім якусь заглушку поставити, тому що в коробку тупо сипався бруд. Злилося 1,5 літра на заведену на паркінгу. Ось ця пробка. Тому ми будемо заливати через щуп, поки не побіжить з цієї пробки, потім закрутимо її. І ще на закрученому зальємо зверху 1,5 літри. Олива зливається темного кольору. Злилося 6,5 літрів. Поміняли ми вже фільтр. Новий поставили, оригінальний нісановський. Старий он в тазіку лежить. Потім, що ще сказати. Фільтр тонкої очистки, він знаходиться за такою плитою. Трошки воно, конфігурація відрізняється від коробки нісановської. У нісановської за теплообмінником, а тут просто така пластина. А де він ти його достав? Наскільки він брудний? Так, магніти. Магніти. Їжачок є, але В нормі. Тобто, згідно того, що згідно кольору оливи, трохи більше, ніж хотілося б, але трагедії якоїсь немає. Тобто крупної стружки немає. Ось як виглядає фільтр тонкої очистки. Зараз принесемо зі складу, будемо встановлювати новий. І от прокладочки по Mitsubishi. Вони дешевші, ніж якщо їх брати з каталожним номером Nissan. Тому ось так от. Зараз все збираємо, заливаємо і потрібно трубку на щуп продмухати і заглушити. Оливу поміняли, пішло десь приблизно 5600. Ще один з признаків того, що у вас варіатор, це наявність отого гризка, трубочки, куди вставляється щуп. До речі, все-таки вона є. Тобто, ну, є скрізний там отвір в коробку, тому якщо немає щупу, то туди буде потрапляти бруд. Тут ми поставили заглушку. Ну, в принципі, все. Майте на увазі, що може у вас бути і варіатор, може бути у вас і шестиступка автомат. Причому це навіть різниця буває, я зустрічав, мені здається, що і в 16-х роках. Тобто тут не все залежить так чітко, і навіть 17-й, здається. Тобто чітко сказати, в якому році варіатора, в якому шестиступка автомат неможливо. Потрібно або візуально дивитися, або по ВІН-коду. Тому всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.